Всі водії, які керували транспортом до 2011 року, добре пам'ятають про обов'язкові техогляди, які вони періодично проходили. Так от, процедура проходження техогляду повертається, починаючи з 2023 року. Чому вирішили повернути обов'язковий техогляд? Хто має проходити обов'язковий техогляд? Як часто потрібно буде проходити техогляд? Які автомобілі можуть не пройти техогляд? Де можна пройти цей техогляд? І яка відповідальність настає за непроходження техогляду? Про це в цьому ролику і поговоримо. І так вперед. Для чого його повернули? У 2014 році Україна підписала угоду про асоціацію з країнами Євросоюзу, яка включала внесення багатьох змін до нашого законодавства, і там передбачається про повернення процедури техогляду. Але руки дійшли до цього тільки у 2023 році. Хто має проходити цей техогляд? Проходити техогляд, незалежно від того, коли був зареєстрований автомобіль, повинні. Перше. Це транспортні засоби протягом 10 днів після того, як вони були перереєстровані на ім'я нового власника, тобто після покупки автомобіля, простими словами. Друга категорія – це автомобілі, що потрапили в аварію, і при цьому пошкоджень зазнали елементи, від яких залежить безпека пересування, тобто підвіска, рульовий механізм, гальма тощо, або ж був сильно пошкоджений кузов. І третє – це авто, на яких були виявлені суттєві неполадки під час водіння. Як же часто потрібно проходити цей техогляд? Усі легкові автомобілі, які можуть перевозити до 9 пасажирів, повинні пройти технічний огляд не пізніше, ніж через 4 роки після дати першої реєстрації, а після цього кожні 2 роки. Але якщо машина використовується для комерційних пасажирських перевезень, наприклад таксі, то техогляд потрібно проходити щорічно. Які автомобілі можуть не пройти техогляд? Це машини, які потрапляли у серйозні аварії та мали значні пошкодження. Наявність таких пошкоджень будуть виявляти та аналізувати експерти. Також будуть проблеми з техоглядом у власників, чиї авто не відповідає діючим екологічним стандартам Євро 4. А також машини, вік яких не перевищує 15 років. Так що зі старими машинами, напевно, прийдеться розлучитись. І заборона на проходження ТО також стосуватиметься й автівок, у конструкції яких були внесені значні зміни. Більш того, неможливо буде пройти процедуру автомобілям, які мають зареєстровані за кордоном або отримали прописку в Україні. Це стосується, зокрема, так званих наших євроблях та битих авто, завезених до України із США. Де можна пройти техогляд? Техогляд авто будь-якої категорії можна буде пройти в сертифікованому СТО. Фахівці оглядатимуть транспортні засоби і після проведення всіх необхідних процедур видаватимуть сертифікати про проходження технічного огляду. Або, напевно, по громадам залишиться централізований техогляд, як раніше, коли в назначений час в центрі села чи громади з'їжджали всі автівки і проходив огляд в центрі села.
Ну і насамкінець, яка відповідальність, тобто які штрафи прийдеться заплатити за непроходження техогляду. Значить, якщо авто не пройде технічний огляд до зазначених строків, або ж сплине вказаний термін від дати останнього техогляду, водій буде штрафований на суму 1700 гривень, тобто в 100 неоподаткованих мінімум доходів громадян. А якщо при повторному порушенні, то загрожує позбавлення посвідчення водія. Отакі от нововведення чекають на водіїв з нового року. Сподіваюсь, інформація буде вам корисна. Дякую за увагу, всім пока, до нових зустрічей.